Так, друзі, всім привіт. Маємо на ремонті форсунки 504Z. Це у нас Ford Mondeo 2.0 TDCi, 130 кінських сил. Але хто знає, про що я кажу, бачите, які розпилювачі. Зразу видно, що це розпилювачі Євро 4, бачите, які сосочки. Це з форсунок або 2.2, або 801D. Але тут у нас 504Z. І тому питання виникає у мене. Розібравши четверту форсунку, яка не працювала у людини, ці три працювали, ця не працювала, що я побачив? По-перше,
Мультик стояв ось в такому положенні, тобто так от в гайку він заходиться, збирається отак от в гаєчку, ось так. І мультик у нас стояв ось таким чином вверх. Оцим, бачите, оцим от розйомчиком, пройомчиком цим вверх. Це означає, що він стояв кверх ногами, тому що повинен зонтик прижиматися до цієї пружинки. Ось цей, бачите? Тобто мультиплікатор вверх дригом, коротше, доверху дригом переставлений. Він повинен стояти у нас не так, ну не так от стояти в гайці, він повинен отак от стояти. Даби у нас оцей зонтик прижимався, як я казав, до цього. Тобто він повинен стояти ось тут, ось таким чином. А він стояв ось так. Працювати форсунка не буде. Це перша помилка, через це фішку знімали, не реагував мотор. Ну, логічно, тому що мультик кверх ногами. По-друге, це китайський найдешевший мультик 8.01.24, 8 січня. Ну, це півбіди. <clears throat> Дивимося далі. Витягуємо з гайки. Беремо проставку. Елка. Бачите, Елка. Елка у нас означає, що Елка у нас стоїть під форсунку 504 Z. Під цю форсунку. Але дивимося розпилювач. А розпилювач у нас L201 PBD. L201 PBD у нас іде Євро 4 підсажовий фільтр. І він у нас іде на 801 форсунку. Не пам'ятаю, оця проставка вона стоїть, Елька, на 801, але чомусь мені здається, що ось оця проставка не повинна стояти під цей розпилювач. Не повинна.
І я маю сумніви, що у нас ця форса, вона зібрана правильно. Буду зараз розбиратися, проставка ця, вона істинна чи не істинна. І потім буду дивитися далі, що далі робити. Помилка була в зборі форсунки, мультик стояв кверх ногами. Через це наша апаратура, наша форсуночка не працювала. Ну і китайський мультик, він вроді під оригінал, бачите, там і спіца є, як на оригіналі, бачите, на цьому зонтику, але я їх, на жаль, не ставлю, тому що з ними дуже багато в мене було гембеля, як кажуть в Одесі, і я мав проблеми, коротше, з ними. Коротше, розбираюся, відпишуся. Повинно все відповідати дійсності, як є на форсунках. Якщо міняються розпилювачі і проставки, тільки тоді можна буде вважати, ну, цю форсунку, яка нам потрібна. 504 це під 130 іде однозначно. Але ось з цими питання в мене є до цього всього. Все, всім добра.